Криниця майже вже оброблена. Залишилося ще шви обробити і вскрити її лаком, цей клінкер вскрити лаком, щоб він менше напітував воду. І ви подивіться, яка виходить красота. Тобто, хто бачив, як я знімав заборчика, показував, яка тоді була криниця страшна, а тепер яка вона стала реально красивенна. Ще покрасити, шви заробити, і взагалі буде ідеал. Зароблено гібким клінкером оброблено. На криницю в районі 2000 гривень треба клінкера, плюс клея, там фуга. Фасад будинку можна зробити, можна цоколь будинку зробити. Є термокути для відкосів, щоб не пінопласт клеїти, а іменно термооткос приклеїв, приклав, приклеїв, і в тебе виходить красота. Все є в наявності. Заходьте в профіль, дивіться по ціні, так само пишіть в особисті повідомлення, будемо вам прораховувати. Ну, кожному по-різному треба, в когось откоси більше, в когось менші, в когось будинок маленький, в когось великий. Коротше, пишіть в особисті повідомлення, пишіть свої розміри, будемо вам прораховувати самий класний реально на даний момент елемент для обділки цоколя, фасаду, для якихось колон. Це гнучка цегла.